Привіт! Ви на каналі Emily Rich Panda, і сьогодні я вам покажу безкоштовні аватари в роблоксі різних кольорів. Спочатку буде червоний, потім оранжевий, потім жовтий, потім зелений, потім синій, потім фіолетовий. Для хлопців і для дівчат. Погнали! Ось ми в роблоксі, як ви бачите. Тепер починаємо з червоного кольору для дівчат, а потім буде для хлопців. Для дівчачого одягу нам потрібне оце волосся, таку сорочку, отаку кофту. Нам від неї треба взяти лице. І нам ще потрібні ті штани. Ось червоний аватар для дівчат готовий. Тепер до хлопців. Для хлопців нам потрібна ця кепка, це волосся. І тут треба взяти штани і лице. Ось хлопчачий аватар готовий. Тепер переходимо до оранжевого кольору до дівчат. Від неї треба взяти волосся. Треба оце взяти. Треба взяти оцю сорочку. Оцю кофту треба взяти. Ще взяти оці штани. І оце лице. І ось оранжевий дівчачий аватар готовий. Тепер переходимо до хлопців. Треба взяти оцю футболку. Оце волосся. Треба взяти оці штани. Ще треба взяти оце. І треба взяти оце лице. І ось хлопчачий аватар готовий. Тепер переходимо до дівчачого аватару жовтий колір. Для дівчачого аватару жовтого кольору потрібна оця футболка. Треба взяти оці штани. Треба нажати оце і зробити жовтого кольору. Треба взяти оце лице. І оце волосся. І ось дівчачий жовтий аватар готовий. Тепер переходимо до хлопців. Для хлопчачого аватару жовтого кольору потрібно взяти оце волосся. Треба взяти оцю футболку. Треба дві ноги зробити жовтого кольору. І треба взяти оце лице. І ось хлопчачий жовтий аватар готовий. Тепер переходимо до дівчачого зеленого аватару. Для дівчачого зеленого аватару нам потрібне оце, оця футболка, оця кофта, такі штани. Від неї треба взяти волосся і лице. І ось дівчачий зелений аватар готовий. Тепер переходимо до хлопців. Для хлопців нам потрібне оце, таке волосся, така кофта, такі штани і оце лице.
І ось зелений хлопчачий аватар готовий. Тепер переходимо до синього кольору до дівчат. Для дівчачого синього аватару нам потрібна оця кофта, оця футболка, оці штани, це волосся і оце лице. І ось синій дівчачий аватар готовий. Тепер переходимо до хлопців. Для хлопців нам потрібне оце лице. Нам потрібно від нього взяти окуляри, такі штани, така кофта і таке волосся. І ось синій хлопчачий аватар готовий. Тепер переходимо до фіолетового кольору до дівчат. Для дівчачого фіолетового кольору аватару нам потрібно від неї взяти кофту і волосся. Від неї треба взяти штани. І оце лице. І ось фіолетовий дівчачий аватар готовий. Тепер переходимо до хлопців. Для хлопчачого фіолетового аватару нам потрібні оці окуляри. Від неї треба взяти штани, а від неї кофту, таке волосся і оце лице. І ось фіолетовий хлопчачий аватар готовий. І на сьогодні це все. Якщо вам сподобалось моє відео, ставте лайк і підписуйтесь на мій канал. І чекайте від мене нових відео. Па-па!